СИГІЗМУНД ГЕРБЕРШТАЙН, посол Священної Римської імперії у Московії в 1517-1526 роках. Записки про московські справи. Народ у Москві, кажуть, набагато хитріший і лукавіший від усіх інших, і особливо віроломний у виконанні зобов'язань. Вони й самі прекрасно знають про те, тому всілякий раз, коли спілкуються з іноземцями, вдають, ніби вони не московити, а чужинці, щоб цим вселити до себе більшу довіру. Цей народ знаходить більше задоволення в рабстві, ніж у свободі. Адже здебільшого пани перед смертю відпускають інших своїх рабів на волю, але ці останні негайно віддають себе за гроші в рабство іншим панам. Якщо батько, як це в них заведено, продасть сина, а цей останній якимось чином стане вільним або буде відпущений на волю, то батько за правом батьківської влади може продати його знову і знову. Після четвертого продажу він не має на сина вже ніякого права. Хоча князь Василій був дуже нещасливий у війні, його піддані завжди хвалять його, ніби він воював вдало. І хай додому іноді повернеться ледь не половина воїнів, однак московити вдають, ніби в битві вони не втратили жодного. Зрештою, в 1527 році московити знову виступили в союзі з татарами, внаслідок чого сталася відома битва при Каневі в Литві. Тоді було побито більше 26 тисяч невірних, після чого знову запанувало перемир'я. Владою, яку московський князь має над своїми підданими, він далеко перевершує всіх монархів цього світу. Він довів до кінця те, що почав його батько, забрав у всіх князів і в іншої знаті усі фортеці. Навіть своїм рідним братам він не доручає фортець, бо не довіряє їм. Всіх однаково гнобить він жорстоким рабством. Тому якщо він накаже комусь служити при дворі його, йти на війну або правити будь-яким посольством, той змушений буде виконувати все це власним коштом. Винятком є тільки діти бояр, тобто знатних осіб зі скромним достатком. Таких осіб, пригнічених бідністю, він зазвичай щорічно приймає до себе і утримує, призначивши їм платню, але не однакову. Володіння він віддає їм здебільшого в користування лише на 1,5 року. Якщо ж хто-небудь заслужив його особливу милість і користується його прихильністю, тому додається кілька місяців. Після закінчення цього терміну будь-яка милість припиняється, і цілих 6 років доводиться служити задарма. Свою владу московський князь застосовує до духовництва так само, як і до мирян, розпоряджаючись безперешкодно на власний розсуд життям і майном кожного з радників, яких він має. Ніхто з них не є настільки значущим, щоб наважитися сперечатися з ним або дати йому відсіч у хоч якійсь справі. Вони прямо заявляють, що воля володаря є буцімто волею Божою, і хоч би що скоїв володар, він ніби робить це з волі Божої.
Тому вони так називають його ключником і постільничим Божим і взагалі вірять, що він вершитель Божої волі. Тому і сам князь, коли до нього звертаються з проханням про якогось полоненого або іншій важливій справі, як правило, відповідає: «Бог дасть, звільниться». Так само, якщо хтось питає про якусь неправильну і сумнівну справу, то зазвичай отримує відповідь: «Проте відає Бог та великий государ». Важко зрозуміти, чи то народ за своєю грубістю потребує володаря тирана, чи то від тиранії володаря сам народ стає таким грубим, байдужим і жорстоким. Наскільки вони стримані в їжі, настільки ж непомірно віддаються пияцтву всюди, де тільки випаде нагода. Звичайна лайка московитів, як і угорців, така: нехай собака спить з твоєю матір'ю. Перелюбом у них вважається тільки той випадок, коли хто-небудь мав стосунки з чужою дружиною. Любов між подружжям здебільшого помірна, особливо у мужів іменних і значних. Це стається тому, що вони одружуються з дівчатами, яких перед шлюбом ніколи не бачили, а потім, зайняті державною службою, змушені залишати дружин і водночас плямують себе ганебними зв'язками на стороні. Становище жінок вельми сумне. Московити не вірять в честь жінки, якщо вона не живе під замком і не перебуває під такою охороною, що нікуди не виходить. Вони відмовляють жінці в доброчесності, якщо вона дозволяє дивитися на себе стороннім або іноземцям. Ув'язнені у домі, вони тільки прядуть і сукають нитки, не мають абсолютно ніякого голосу та не беруть участі в господарстві. Уся хатня робота вважається справою рабів. Усі московити називають себе холопами, тобто рабами государя. У боях вони ніколи не використовували піхоти й гармат, бо все, що вони роблять, нападають на ворога, переслідують його або біжать від нього, вони роблять раптово і швидко. Але коли перекопський цар поставив на Казанське царство племінника і на зворотньому шляху розбив табір за 30 миль від Москви, теперішній князь Василій наступного року осів табором біля річки Оки і вперше пустив в хід піхоту і гармати, можливо для того, щоб похвалитися своєю силою і змити ганьбу, якої він зазнав торік, під час ганебної втечі, коли, як кажуть, кілька днів ховався в скирті сіна. Або, зрештою, щоб відвернути від своїх кордонів татарського царя, який, як він припускав, знову нападе на його володіння. У першому зіткненні московити нападають на ворога дуже хоробро, але довго не витримують, ніби дотримуються правила «біжіть або побіжимо ми». Міста вони рідко захоплюють штурмом і після сильного натиску. Їм звичніше примушувати людей до капітуляції тривалою облогою, голодом або зрадою. Московит щойно пускається в навтьоки, не думає вже про жоден інший порятунок, а лише про втечу. Упійманий ворогом, він і не захищається, і не просить пощади. Татарин же, скинутий з коня, втративши будь-яку зброю, навіть важко поранений, як правило, відбивається руками, ногами, зубами, поки може, до останнього подиху.
Багато років у поєдинках з іноземцями, німцями, поляками, литовцями московити переважно зазнавали поразок. А зовсім нещодавно один юний литовець віку приблизно 16 років вступив у бій з якимось московитом, який у Московії вийшов переможцем більш ніж у 20 поєдинках, і вбив його. Царя це обурило, і він велів негайно покликати до себе переможця, щоб поглянути на нього. Побачивши його, він плюнув на землю і наказав, щоб надалі жодному іноземцю не призначали поєдинку з його підданими. Незліченною кількістю різноманітної зброї московити радше завдають собі клопоту, ніж озброюються. Іноземці ж вступають до бою, покладаючись більше на спритність, ніж на зброю. Вони насамперед остерігаються вступати в рукопашний бій, бо знають, що московити дуже сильні руками і взагалі тілом. Іноземці зазвичай перемагають московитів, виснаживши їх під кінець тільки своїм мистецтвом і спритністю. Готуючись до бою, вони покладають великі надії на чисельність і на те, наскільки великим військом вони нападуть на ворога, а не на сили воїнів і на добре шикування війська. Вони краще б'ються в далекому бою, ніж у близькому, а тому намагаються обійти ворога і напасти на нього з тилу. Юнаки, так само як і підлітки, збираються зазвичай у святкові дні в усім відомому просторому місці, так щоб бачити і чути їх могли там безліч люду. Вони скликають один одного свистом, який є умовним знаком. Почувши свист, вони негайно збігаються і вступають в бійку, навкулачки. Починається він кулаками, але невдовзі вони б'ють без розбору і з великою люттю ногами по обличчю, шиї, грудях, животу, паху і взагалі всілякими способами намагаються гамселити суперника, щоб перемогти. Тому частенько їх забирають звідти мертвими. Кожен, хто поб'є більше люду, довше за інших протримається на місці бою і хоробріше стерпить удари, отримає особливу похвалу і вважається славетним переможцем. Ці змагання встановлено задля того, щоб юнаки звикли зносити стусани і терпіти будь-які удари. Свідчення одного вельможі має більше сили, ніж свідчення багатьох людей низького звання. Повірені допускаються вкрай рідко, кожен сам висловлює свою справу. Хоча князь дуже суворий, проте всіляке правосуддя продажне, до того ж майже відкрито. Я чув, як одного радника, що розпоряджався долями людей, звинуватили в тому, що він в одній справі взяв дарунки з цієї і з іншої сторони, а вирішив на користь того, хто дав більше. Цього вчинку він не заперечив і перед князем, пояснивши, що той, на чию користь він вирішив, багата людина, з високими статками, а тому більше гідна довіри, ніж інший, бідний і нікчемний. Зрештою князь, хоча і скасував вирок, тільки посміявся і відпустив радника, не покаравши його. Селяни 6 днів на тиждень працюють на свого пана, а сьомий день надається їм для власного господарства. Крім того, стан їхній настільки жалюгідний ще й тому, що їхнє майно дозволено розкрадати знаті й воїнам, які на знак презирства називають їх селянами і чорними людцями.
Хоч би який був бідний боярин, знатна людина, він все ж вважає для себе ганьбою і безчестям працювати власними руками, але він не вважає ганьбою піднімати з землі та поїдати шкурки й лушпиння плодів, особливо яблук, груш, динь, часнику і цибулі, кинуті нами або нашими слугами. Поденникам, які живуть працею і йдуть в найми, вони платять в день по 1,5 гроша, ремісники отримують 2, але вони не будуть працювати старанно, якщо їх добряче не побити. Я чув одного разу, як слуги скаржилися, що пани не побили їх як слід. Вони вважають, що не подобаються своїм панам і що ті гніваються на них, якщо не б'ють. Є в Москві один німецький коваль, зброярної справи майстер, з міста Хале на ім'я Йордан, який одружився з московиткою. Проживши деякий час з чоловіком, якось вона ласкаво звернулась до нього з такими словами: «Добрий чоловіче, чому ти мене не кохаєш?» Чоловік відповів: «Та я сильно тебе кохаю, але у мене нема ще, каже дружина, знаків любові». Чоловік став розпитувати, яких знаків їй треба, на що дружина відповіла: «Ти ні разу мене не вдарив». Побої, відповів чоловік, звісно, не здавались мені знаками любові, але щодо цього я не поступлюся. Згодом він дуже сильно побив її і зізнався мені, що після цього дружина піклувалась про нього з набагато більшою любов'ю. У цій справі він справлявся потім дуже часто, і поки ми були в Московії, зламав їй зрештою шию і ноги. Торгують вони підступно і з великим лукавством, не скупляться на слова, як про те писали деякі. Мало того, у своїх бажаннях купити річ вони оцінюють її, аби обдурити продавця менш ніж у половину її вартості, і тримають купців у сумнівах і нерішучості не один і не два місяці, а зазвичай доводять деяких до межі відчаю. Але той, хто знає їхні звичаї і не звертає увагу на підступні слова, якими вони збивають ціну і тягнуть час, і не помічає їх, той продає свої товари без якогось збитку. Якщо, укладаючи угоди, ти чимось обмовився або що-небудь необережно пообіцяв, то вони все запам'ятають в точності і наполягатимуть на виконанні, самі ж зовсім не виконують того, що обіцяли. А щойно вони починають клястися та божитися, знай, що тут криється підступність, тому що клянуться вони з наміром обкрутити й обдурити. У деяких місцях вулиці замикаються покладеними поперек колодами, і за першої появи сутінок їх пильнує поставлена сторожа, так що вночі після певної години там ні для кого немає проходу. Якщо ж після цього часу спіймає сторожа, то його або б'ють і грабують, або кидають у в'язницю. Якщо тільки це не людина відома та іменита, таких осіб сторожа зазвичай провожає до їхніх домівок. Москва – це дуже широке і просторе місто, надзвичайно брудне, тому тут на площах, вулицях та інших людних місцях всюди облаштовані містки.
У той час, як Новгородським князівством керував з власної волі архієпископ, на них напав московський князь Іван Васильович і 7 років поспіль вів з ним жорстоку війну. Зрештою, у листопаді 1477 року по Різдву Христовім він переміг новгородців в битві на річці Шелонь і примусив їх на певних умовах підкоритися його владі, поставив від свого імені намісника над містом. Але він вважав, що ще не має повної влади над ними, і розумів, що не може досягти цього без війни, тому з'явився в Новгород під благочестивим приводом, ніби утримати новгородців, котрі буцімто збираються відійти від православ'я. Скориставшись цією нагодою, він зайняв Новгород і обернув його в рабство. Він відібрав усе майно архієпископа, городян, купців та іноземців і, як повідомляли деякі письменники, вивіз звідти у Москву 300 возів, навантажених золотом, сріблом і дорогоцінним камінням. Я старанно розпитав у Москві про це і дізнався, що возів зі здобиччю звідти було вивезено набагато більше. Та це й не дивно, бо взявши місто, він вивіз із собою в Москву архієпископа і всіх багатих і впливових осіб, поставивши в їхні володіння, як в нові колонії своїх підданих. Люд там у Новгороді був дуже вічливий і чесний, але нині він вкрай зіпсований, у чому без сумніву винна московська зараза, занесена туди заїжджими московитами. Колись Псковська республіка була вельми велика і незалежна, але врешті-решт у 1509 році після Різдва Христового Іван Васильович захопив її завдяки зраді деяких священників і обернув у рабство. Він вивіз навіть дзвін, за звуком якого збирався сенат задля вирішення громадських справ, розселивши самих мешканців Пскова по інших містах, а на їхнє місце поставив московитів, Іван Васильович повністю знищив свободу Пскова. У результаті освічені і навіть витончені звичаї псковитян замінилися звичаями московитів, майже в усьому набагато зіпсованішими. Саме псковитяни при всіх угодах вирізнялися такою чесністю, щирістю і простодушністю, що, не вдаючись до будь-якого багатослів'я для обману покупця, говорили одне тільки слово, називаючи сам товар. Додам також, що псковитяни й понині носять зачіски не за московським, а за польським звичаєм, на проділ. Дізнавшись в 1505 році про напад казанців, московський володар Василій висунув проти них величезне військо з гарматами. Казанці, які мали битися з московитами за своє життя і свободу, вивідавши про страхітливі приготування Великого князя, вирішили перехитрити ворога, оскільки знали, що не зможуть змагатися з ним в правильній битві. Вони стали табором на очах у ворога, тоді як найкраща частина війська була схована в місці, зручному для засідки.
Потім, ніби побиті страхом, вони раптом кинулися геть із табору і пустились навтьоки. Московити, котрі знаходилися не так далеко, побачивши втечу татар і забувши про шикування, стрімко кинулися на табір ворога. Поки вони, почуваючись в безпеці, були зайняті грабунком табору, татари разом з лучниками-черемисами виступили з засідки і влаштували таке побоїще, що московити змушені були тікати, полишивши зброю й гармати. Василій, розуміючи, що не в змозі побити такого численного ворога, як кримські татари, залишив у фортеці з гарнізоном свого зятя Петра, який походив із татарських царів, і деяких інших вельмож. Він утік з Москви. У розпачі деякий час ховався під копицею сіна. 29 липня татари навели такий жах на московитів, що навіть у місті, у фортеці, ті не почувалися в повній безпеці. Під час цієї паніки жінки та діти збіглися до фортеці, виникла така тиснява, що вони заважали один одному і топтали один одного. Від такої кількості люду у фортеці стояв такий сморід, що якби ворог пробув під Москвою 3 або 4 дні, люди в облозі загинули б від зарази, оскільки в такій тісноті кожен повинен був віддавати данину природі, там, де стояв. Вельми похвально повели себе тоді німецькі гармаші, особливо Миколай, що народився на Рейні, недалеко від німецького імперського міста Шпаєр. Начальник та інші радники, геть розгублені від надзвичайного страху, наговоривши багато лагідних слів, доручили йому захищати місто. Вони попросили підвести до воріт фортеці гармати побільше, що служили для руйнування стін, і відбивати татар звідти. Гармати ж ці були настільки величезні, що перевести їх туди навряд чи можна було і за 3 дні. Та й пороху на поготові не вистачило б на один постріл з великої гармати. Такий незмінний звичай московитів – тримати все захованим і нічого не готувати заздалегідь, але якщо постане потреба, тільки тоді роблять все похапцем. Тому Миколай вирішив швидше на людських плечах стягнути до центру фортеці гармати, заховані далеко від неї. За цією справою городян застала раптова звістка про наближення татар. Це привело їх в такий жах, що, покинувши гармати на вулицях, вони забули навіть про захист стін. І якщо тоді сотня ворожих вершників напала на місто, вона змогла б без будь-якого опору спалити його вщент. У такому сум'ятті намісник та інші захисники міста визнали, що краще умилостивити царя Мухаммеда Гірея, пославши йому щедрі дари, а особливо мед, щоб спонукати його зняти облогу. Прийнявши дари, Мухаммед Герей обіцяв зняти облогу і залишити країну, якщо Василій грамотою зобов'яжеться бути вічним данником кримського царя, яким був його батько і предки. Отримавши складену за його бажанням грамоту, Мухаммед Гірей відвів війська до Рязані, де московитам було дозволено викуповувати і обмінювати полонених.
У наш час черкасами, що живуть по Борисфену, керував Остафій Дашкевич, котрий ходив до Московії разом з царем Мухаммедом Гіреєм, чоловік вельми досвідчений у військовій справі і винятково хитрий. Хоча він неодноразово вступав у відносини з татарами, але ще частіше бив їх. Мало того, він не раз ставав неабиякою небезпекою і для самого московита, у котрого колись був у полоні. У той рік, коли ми були в Москві, він завдав московитам поразки за допомогою незвичайного виверта. Він провів у Московію якихось татар, одягнених у литовське вбрання, бо був певний, що московити без страху нападуть на них, сплутавши з литовцями. Сам же влаштував засідку в зручному місці, чекаючи помсти московитів. Спустошивши частину Сіверської області, татари попрямували до Литви. Коли до московитів дійшло, що ті звернули і рушили до Литви, вони подумали, що це литовці, і незабаром, палаючи жагою помсти, стрімко вдерлись в Литву. Коли, завоювавши їх, вони повертались обтяжені здобиччю, Остафій із засідки оточив їх і перебив усіх до одного. Дізнавшись про це, московит відправив послів до польського короля зі скаргою на заподіяну йому образу. Король відповів, що його піддані не завдавали образу, а мстилися за образу. Так московит, двічі осміяний, мусив зазнати і збитків, і безчестя. Впевнившись, що пристав занадто недбало піклується про наш прожиток, оскільки, за його словами, він відправив їстівні припаси вперед, а сам купив їжу в хазяйки. Щойно пристав дізнався про це, він негайно заборонив жінці продавати мені будь-що. Помітивши це, я покликав гінця і доручив йому передати приставу, щоб той або сам заздалегідь дбав про їжу, або надав мені можливість купувати її. Якщо він не зробить цього, то я розтрощу йому голову. Знаю, додав я, ваш звичай. Ви набираєте багато з майна пана вашого, до того ж на наше ім'я, а нам цього не даєте, та ще й не дозволяєте нам жити за свої кошти. Я пригрозив сказати про це князеві. Якщо ж він не змінить своєї поведінки, то я його зв'яжу і приведу до Москви, бо прекрасно знаю звичаї цієї країни. Говорив я й інші сердиті слова. Він тут таки прийшов до мене, зняв проти свого звичаю шапку, мовляв, я нічого такого не роблю. Цими словами я поменшив йому пиху, і згодом він не тільки остерігався мене, але навіть став трохи запобігати переді мною.